Не сльозами, а діями маємо вшановувати наших героїв. Сьогодні завдячуємо героям Крут за міжнародне визнання української незалежності. Затримавши російського ворога на 4 дні, вони однозначно дали нам майбутнє. Вони свідомо йшли на самопожертву, що дало владі УНР укласти Брестський мир і досягнути визнання. Але історія циклічна. І якщо би ми зробили висновки, якщо би ми дійсно шанували і знали би своїх героїв, то тоді би з пелюшок ми би знали свого ворога. І тоді ми би не втратили ядерний статус. І тоді ми були би стійкими і непорушними в своїх переконаннях. Чи засвоїли ми щось після Майдану? Чи засвоїмо зараз? Чи не забудемо історію? Ворог наступає категорично, і дії його радикальні. То чому ж ми маємо відстоювати своє право на життя лагідно і толерантно? Чому ми віримо в домовленості, які неможливі з загарбниками? Задавайте собі питання, аналізуйте, вчіть свою історію. Рушійна сила Романа Ратушного в 16 років під час Революції Гідності показує ще раз і ще раз, що кожен з нас може змінити перебіг історії. Ті студенти тоді під Крутами простелили шлях своєю кров'ю для наступних поколінь у незалежну Україну. А зараз ми з вами продовжуємо жити в часи російсько-української великої війни. І наші сучасники беруть зброю в руки і кладуть своє життя. Задля чого? Задля нашого з вами майбутнього. Задля нашої з вами незалежної України. То чи це не привід піднятися всім і почати щось робити? Почати навіть з маленького, але тільки не казати, що від мене нічого не залежить. Тому що український народ – це великий народ. Не великостраждальний, а велика нація з величним духом і величною історією. Живіть з гаслом в серці, хто це має зробити, як не я, а не моя хата з краю. Нехай в кожнім жевріє внутрішня сила українського зв'язку, незримого, нащадків з їх пращурами. Слава нації!